Загальний аналіз крові, кардіограма, швидкісні тести й дерматоскопія. Усього десять хвилин і повний чекап організму в тебе на телефоні. Студенти, викладачі й працівники Київської політехніки зможуть отримати сучасну багатопрофільну медичну допомогу прямо на території кампусу. ка пе і разом із медичним центром «Я ваш лікар» обговорив плани створення сучасної медичної клініки в університеті.
Якщо поряд замість старої поліклініки буде нова, з новими лікарями, з новим, новим підходом до обслуговування, це оце дійсно буде дуже круто. І допоможе студентам краще і частіше звертатися до лікаря, і контролювати своє здоров'я.
Що це буде центр в самому серці студмістечка. Це буде і комфортніше, буде забезпечити меншу кількість випадків якихось інфекційних хвороб. Також це буде надзвичайно зручно для студентів з інклюзивністю, яких ми вже чекаємо в ка пе і.
Багатопрофільні медичні послуги київським політехнікам на території студмістечка планують надавати безплатно за умови підписання декларації з лікарем. Усі пацієнти матимуть необмежену кількість очних та онлайн-консультацій протягом року, а також базових тестів та аналізів.
Сімейний лікар повинен знаходитись десь поруч, або на території корпусів, або в поліклініки ка пе і, або, можливо, навіть в гуртожитках, де безпосередньо проживають сімейні, де проживають студенти. І в разі потреби студент може спуститися з кімнати в, до, сім-, до, до лікаря, отримати допомогу, отримати рецепт, якщо це необхідно, отримати направлення на рентген чи якісь інші дослідження.
Для діагностики і лікування хвороб медики центру використовуватимуть передові медичні технології на базі штучного інтелекту. Як оцей унікальний телеметричний комплекс – пристрій, що об'єднує роботу багатьох базових медичних апаратів. З його допомогою можна проводити експрес-діагностику та скринінгові дослідження у будь-якому зручному для студента місці, навіть у кімнаті гуртожитку.
Комплекс Сідіс to go, який надає можливість провести обстеження людині за десять хвилин. Сюди входить і вимірювання і тиску, і електрокардіограма, і пікфлометрія, і повністю все лабораторне дослідження, яке ми можемо провести, завантажити в хмару, і відповідно лікар буде мати можливість провести певну аналітику за певний проміжок часу.
Майбутній медичний центр піклуватиметься про стан здоров'я не тільки цивільних КПІшників, а й надаватиме реабілітаційну та медичну підтримку тим київським політехнікам, що постраждали внаслідок воєнних та бойових дій.
На зустрічі був присутній декан факультету біомедичної інженерії, і вже навіть в ході спілкування були спільні інтереси, спільні ідеї щодо вдосконалення, розроблення нових сучасних засобів, методів ведення лікування людей як цивільних, так і військових, реабілітації важкопоранених або реабілітації людей, які втратили свої кінцівки, і надання їм спеціальної підготовки, як психологічної, так і медичної.
Київська політехніка – не перший столичний університет, де організовують такий медичний центр. Клініка «Я ваш лікар» має вже близько десяти філіалів. Зокрема, надає багатопрофільну медичну допомогу в Київській державній академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука.
Представники університету і студенти візьмуть участь в виїзній нараді. Нас запросили на схожі центри, які створені вже в навчальних закладах, а також центри, які оснащені сучасним медичним обладнанням, для того, щоб ми могли побачити, яким чином це організовується на практиці вже в інших закладах.
Київська політехніка опікується здоров'ям та лікуванням кожного студента і працівника і готова забезпечити оперативну, доступну та якісну медичну допомогу. Інна Кобець, Андрій Зоц для ка пе і Медіа.